Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер. Пане Олександре, рада бачити, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Традиційно наших глядачів закликаю активно долучатися до перегляду цього стріму. Це значить ваші поширення, це значить ваші вподобайки, ваші коментарі. Якщо не підписані на канал "Сейчас", так само закликаємо підписатися просто зараз, будете в курсі усіх актуальних новин, ну і, звичайно ж, з фаховими коментарями. Ну, актуальною новиною ранку 20 березня є те, що атакували безпілотники російський Енгельс Саратовської області, аеродром, де знаходиться авіабаза повітряно-космічних сил Росії. І от джерела в «Українській правді» говорять про те, що за атакою стоїть Головне управління розвідки України. Це була спецоперація, про наслідки поки що невідомо. Але якщо атака на цю авіабазу здійснена, яка шкода ворогові вже нанесена?
Ну, поки що це невідомо, яка саме шкода нанесена. Але те, що саме на цьому аеродромі розміщуються досить важливі для Росії стратегічні літаки, бомбардувальники ракетоносці, це факт. Там розміщуються, наприклад, літаки Ту-95МС, там розміщуються Ту-22М3, які використовуються час від часу останнім часом для нанесення ракетних ударів по території України, не системно, як раніше, а саме час від часу. І ці літаки, вони російським військово-промисловим комплексом не виробляються. І кожна з цих втрат, навіть якщо він пошкоджений, вона потребує досить серйозних ремонтних робіт, або взагалі це не компенсована втрата, її неможливо компенсувати, бо Ту-95МС він не виробляється. Ту-22М3 вони імітують виробництво, але яке саме? На Казанському авіаційному заводі вони беруть старі заділи, які залишились від Радянського Союзу, тобто коли є готовий фюзеляж, який залишився ще з часів Радянщини, і наповнюють його відповідним обладнанням. Тобто вони формують такий собі повноцінний літак, не збираючи повноцінний фюзеляж, а маючи його вже як базу. І тому втрата кожного з цих літаків, вона критична для Росії, особливо враховуючи те, що стратегічні літаки, бомбардувальники ракетоносці цього типу, вони входять до складу їх ядерної тріади.
А Ту-160, вони так само можуть базуватися на цьому аеродромі?
Так, можуть, але Ту-160 за останні, скажімо так, півтора роки, навіть більше, вони не використовувались для нанесення ударів по території України. Це тому, що це дорогий літак в обслуговуванні, це дуже дорогий літак в ремонті, це дуже такий собі літак складний по відновленню його функціоналу у разі тих чи інших пошкоджень або відпрацюванню ресурсу. Тому вони намагаються його економити, його використання. Економія використання, хіба що тільки його можуть запустити разом з Путіним десь там раз в півріччя, або раз в рік, або раз в...
Тому що не шкода ні Путіна, ні розробки.
Так. Ні, ну для цього не шкода, так, ну з Путіним, так. А для того, щоб наносити регулярні удари, так, він дійсно може нести і ракетну, і бомбове навантаження, але основні, назвемо їх так, основні робочі пташки – це Ту-95МС та Ту-22М3 по нанесенню ракетних ударів по території України, коли відбуваються масовані ракетні удари. Ту-160 – це дуже дорога забавка, дуже. І, до речі, також вона не компенсуєма та не відновлювальна.
А Ту-160М, про який російська пропаганда так активно говорила, показуючи ці кадри разом із Путіном, це щось на зразок танку «Армати»? Чи воно реально функціонально?
Так, це щось на зразок танку «Армати».
Буде працювати?
Справа в тому, що так само, як Ту-22М3, Ту-160, їх нібито Росія має можливість виробляти, але роблять вони це, використовуючи велику кількість заділів, які залишились ще з часів Радянського Союзу. Коли розпався Радянський Союз, на Казанському авіаційному заводі залишилась велика кількість фюзеляжних елементів, як для Ту-22М3, так і для Ту-160. І за 30 років вони втратили лінії виробництва, станки, прес-форми, багато інших елементів, інструментарію, інструментів безпосередньо, які могли допомагати їм виробляти цю продукцію. Але, з іншого боку, в них був ось цей заділ, цей запас. І зараз вони намагаються один літак на 2 роки, на 3 роки викатувати за межі виробництва, демонструвати, що є готовий фюзеляж, потім його починають збирати, потім його підіймають у повітря, і так десь приблизно один літак на 5 років в них є готовий. Але в першу чергу це все використання ресурсу, який залишився ще з часів кінця 80-х, початку 90-х. Зараз Росія повністю нульовий цикл виробництва Ту-22М3 або Ту-160, особливо М, вони не можуть здійснити.
Наприкінці минулого року вони розповідали про те, що в них ледь там не якісь величезні замовлення на Су-57, їхня новітня розробка. Це теж виключно пропагандистська балаканина?
Замовлення від кого? От у тому то і питання. Вони неодноразово намагалися ще до повномасштабного вторгнення в Україну Су-57 нав'язати різним країнам: Китаю, Індії, Туреччині, Алжиру. Але їм це не вдалося. Потім вони створили більш дешевий варіант. Ну, як створили? Він існує тільки на папері, це Чекемейт. Вони намагалися цей легкий винищувач продати іншим країнам, і їм це також не вдалося, тому що, ну, знаючи, скільки часу пішло на Су-57, всі дуже добре розуміли, скільки піде на Чекемейт. Тому для росіян Су-57 це те ж саме, що і Т-14 Армата. Це те ж саме, що там Бумеранг, це те ж саме, що і Посейдон, це те саме, що і Сармат фактично. Залізо є, опитні зразки, вони є в наявності, але серійного виробництва нема і не буде. Навіть Су-57 станом на сьогодні важко назвати серійним літаком. Вони отримують на рік менше, ніж ескадрилью Су-57. А іноді це взагалі такі досить кумедні 2-3 літаки на рік. Ну як це можна назвати серійним виробництвом у той час, як основний конкурент Су-57, це F-35 американський, він виробляється в кількості майже 150 одиниць на рік. 150 та 2-3. Та навіть якщо не 2-3, навіть якщо 10. Ну, ми бачимо цю різницю. І тому Росія, вона дійсно намагається якось продемонструвати, що в неї є такі можливості, що в неї є такий потенціал, Але це все виключно пафос. Пафос, який, мабуть, буде існувати і надалі, як демонстрація якихось можливостей їх військово-промислового комплексу, у той час, як в зоні бойових дій все частіше починають з'являтися не сучасні Су-35 або Су-34, а старі радянські Су-24 та Су-25 та Су-30. І при цьому на полі бою використовуються танки часів після Другої світової війни Т-54-55.
Починаючи з квітня, в Україні буде достатньо боєприпасів. Це заява прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Міністр оборони Умєров говорить про те, що протягом 15 днів в Україну має прибути артилерія та інші види озброєнь для Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, чи можна це вважати наслідками чергової зустрічі партнерів України у форматі «Рамштайн»?
Не зовсім. Насправді не зовсім, тому що ми ще від президента Чехії Петра Павла під час Мюнхенської конференції почули те, що Україна може отримати 800 тисяч боєприпасів від невідомої країни, якщо буде відповідне фінансування. І це фінансування знайшлось. Воно дуже швидко було закрито нашими міжнародними партнерами, і ми вже починаємо отримувати ці боєприпаси найближчим часом. Окрім всього іншого, Жозеп Боррель під час розмови з паном міністром Кулебою, він заявив, що до кінця березня Україна отримує 170 тисяч боєприпасів. І зараз у нас вже 20 березня. І ми починаємо на собі відчувати те, що ситуація з боєприпасами в зоні бойових дій для артилерії, вона змінюється. Позитивно, безумовно. Що таке 170 тисяч боєприпасів? Якщо ми говоримо, наприклад, про 5 тисяч пострілів на добу, це середньостатистичний показник пострілів для зони бойових дій під час оборони, то це приблизно трохи більше, ніж місяць. Якщо ми говоримо про 800 тисяч, то це півроку. 800 тисяч боєприпасів, про які говорив Петро Павел, це були боєприпаси переважно калібру 155 та 122 мм. 500 тисяч 155-го, а 300 тисяч 122-го. Інше питання, а що до калібру 152, 120, 120, 125, 115, 105, 85, 100 і так далі.
Тобто ми говоримо про 800 тисяч виключно двох типів калібрів. Всі інші – це інше постачання, яке ми будемо отримувати. І це говорить про те, що на місяць ми зможемо все ж таки мати кількість пострілів більш ніж 5 тисяч на добу протягом більш ніж як півроку. І тут цікавіше інше. Зараз Чехія також розпочинає процес, ну, якщо вірити в Wall Street Journal, вони розпочинають процес закупівлі ще 700 тисяч боєприпасів з інших країн, що також може збільшити наш потенціал до року запасу відповідним боєкомплектом. Тому так, це не зовсім питання Рамштайну, вирішення цієї ситуації, скільки це той процес, який розпочався набагато раніше, і мені здається, ну, треба якось відмічати той факт, що Чехія та Петр Павел, він приймає у цьому безпосередню участь.